Сьогодні четверте червня, двадцять п'ятий рік. І моя тепличка в червні. Що я хочу сказати? Тут у мене усе є. І помідори, і огірочки в мішках. Я посадила ті, що я вам показувала. Помідори теж в мішках, коли я садила із насінинки. Все зійшло, я його гарно поливала. Правда, було холодно, трохи погано росло, але росло. Тут у мене ще є розсада помідорів, баклажанів, які я зараз продаю. Є грядки з більшими помідорками, є з меншими помідорками. Дещо градки в мене пусті, тому що я вже продала. І з першого червня почалося літо. Літо тепленько, ночі стали тепліші. Ось мої огірочки у відрах. Теж ростуть помаленьку. Це помідори мої в землі. Я їх вже попідв'язувала. Тут у мене ще є клубніка. Помідори вже квітнуть. Я їх пролила. На дворі літо. Прекрасна пора. Пташки співають. Це моя ще одна тепличка. Тут у мене все потрохи. Це мої троянди, якими я милуюсь кожний раз, коли вони квітнуть. Це гвоздичка зацвіла. Це моя квіточка. І все це літом, коли прекрасно все цвіте і буяє. Коли природа оживає і все навкруги красиве. Це я привезла дрова, яке